Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Citroen C три. Автівка у нас дев'ятнадцятого року випуску, обладнана один і два бензиновим двигуном, додатково встановлене газове обладнання, яке вписане в технічний паспорт. Автівка у нас на механічній коробці передач та системі переднього приводу. Купувалася в Україні в офіційному салоні, пробіг неї сто чотирнадцять тисяч кілометрів, ціна її дев'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума п'ятнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, наполовину у нас авто потоноване, жодних нарікань по кузову нема. Далі, друзі, по салону чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані, дах без нарікань. Карти у нас в чудовому стані, е, передні склопідіймачі, електро, е, підігрів передніх сидінь, управління газом та електрорегулювання дзеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, мультимедіа, кондиціонер та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Е, а всю актуальну інформацію можна переглянути у нас на сайті автопарк крапка ю а.